Привіт! Багато людей вважають, що можна знищувати народи, бо це робили в Старому Заповіті. Знищували Ізраїль, Єрусалим в 70-му році. І євреї, вони, їх гнали 2000 років назад. І вони це все перетерпіли. Церква – це діти Божі, церква Божа, його народ. І в усіх країнах вони є, але деякі мертві церкви, які не виконують Божих заповідей. Є живі, в яких учні Ісуса ні вправо, ні вліво не відступають від Божого Слова. Перші апостоли були євреями. Учні Божі виконали досконало його заповіт, війшли в новий заповіт, стали його народом. З євреїв і язичників Бог створив новий народ, свій народ, свою церкву, свою сім'ю. Всі пророцтва Стефана здійснились. Божа воля розвивається, і треба слідувати не за вершником брехні, війни, мамони чи смерті, а за п'ятим вершником Ісусом Христом. Підтримувати ідеї вкрасти, вбити і погубити – це сатанізм, це роблять сатаністи. І пшеницю Бог не дозволяє рвати до жнив. Треба виганяти дьявола і його пропаганду, і відкривати серця, і впускати Слово Боже туди. Та молитись молитвою «Отче наш», як Ісус вчив своїх учнів в Новому Заповіті, тоді, коли вони попросили, як молитись. Ну, ми перемагати всю ворожу силу, наступати на неї, і ніщо нам не зашкодить. Тому запрошую вас всіх в Міжнародну церкву Місію Слова Божого, де ми вивчатимемо разом Боже Слово. Скористуйтесь цим шансом на спасіння. Чекаю ваших повідомлень в Директі. Амінь. Алілуя.